Усім приємного ранку, дня, а також приємного вечора. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таке шоу, як «Холостяк». Але перед початком нашого відео зробіть собі, будь ласка, смачну каву, ароматний чай, як я, вмощуйтесь зручніше та поїхали розбиратись. Тож, що ж не так з «Холостяком»? Новий сезон «Холостяка» вийшов десь місяць тому, а наразі вже є три цілих випуски. Якщо чесно, дивитись його прикольно. Я думаю, що цей сезон був дуже вдалий, тому що дівчата дуже різноманітні, різноманітні професії, цікавий холостяк, хоча про нього вже купа зливів, що він не такий багатий, не такий розумний, не такий класний, як його описують, але це все нас не стосується, вірніше, не стосується теми сьогоднішнього відео. Про що я сьогодні хочу поговорити? Як і в цьому холостяку, як і в минулому, і позаминулому, і в інших українських шоу дуже часто трапляється мізогінія та стереотипність з приводу жіночої <laughs> участі у цьому житті. На прикладі холостяка ми можемо побачити, що жінка повинна прийти просто з ідеальним бекграундом, красива, струнка, в гарному вбранні, з гарним смаком, з ідеальним минулим, з класною професією. Вона має також класно заробляти, бути якоюсь супер-пупер різносторонньою особистістю. А якщо в дівчини є якесь пікантне минуле, або вона виглядає не так, як інші, можливо, не така красотка, то все вже до неї якесь предвзяте відношення. Що мене особливо засмучує, це відношення дівчат один до одної. Так, я розумію, що ви прийшли на шоу. І це якби перша <laughs> приставка до цього проєкту, це шоу, і вам потрібно його творити. Самі жінки підтримують і розповсюджують цю мізогінію і стереотипність одна до одної. Як це проявляється? Наприклад, на першій вечірці в них було таке завдання – показати свій інстаграм і там заробити якісь бали. Дівчина показує свій інстаграм, і в неї там фотка з букетом. І дівчата такі одразу: «Ммм, а хто це тобі подарував? А ну розкажи, може в тебе хтось є, якісь залицяльники». Come on, у кожної красивої дівчини, звісно, є залицяльники, і якщо вона прийшла на а, проект «Холостяк», вона не повинна від них відмовлятись одразу ж, тому що вона, рівно як і головний герой, приходить туди обирати собі пару. Я не думаю, що сам холостяк одразу відмовляється від усіх своїх прихильниць, подруг і йде просто, знаєте, у проект як з чистого аркушу. Перша дівчинка, у якої був букет на фотці, сказала, що це подарував їй друг і нічого більше, почала виправдовуватись. Але я вважаю, що тут виправдань взагалі не може бути ніяких. Ну, подарував тобі друг, мама, колишній.
Це все окей, це все нормально. Але інші дівчата починають це активно засуджувати, ніби в них такого ніколи не було, і от вони такі святі. Так, я розумію, вмикається дух конкуренції. Але, <laughs> блін, ви ж точно самі такі. У вас у самих є букети від колишніх або від таких собі званих друзів. Я не вважаю, що дівчина повинна виправдовуватись, блін, за букет. Це просто прояв уваги, як сказати, комплімент, так само і подарувати букет. Ну, було і було, що з цього взяти. Також нам далі показували інших учасниць, у яких були доволі е, сексуальні та відкриті інстаграми. Я вважаю, що це вибір кожної людини, як вести її інстаграм, які фотки постити, оголені, неоголені, ну, це взагалі її справа. Я не розумію, чому дівчата, <laughs> які мають такі ж самі інстаграми з пікантними фотками, засуджують інших дівчат з такими ж пікантними фотками. Я думаю, що ви також це помітили, якщо дивились шоу, і це справді викликає дивні відчуття. Чому? І знаєте, на таких прикладах можна яскраво побачити, як у дівчат включається ось ця конкурентність та прояви мізогінії, як вони починають агресивно ставитись одна до одної, як вони дають вже коментарі, якісь підколки, можливо, навіть е, пасивна агресія. І це впливає на нашу свідомість, що якщо багато жінок опиняється в одному просторі, то це обов'язково повинно викликати якусь конкуренцію, що вони не уживаються і так далі, що подруг не існує, жіночої дружби не існує, і всі жінки ось такі змії підколотні. Я вважаю, що такого у дві тисячі двадцять другому році на телебаченні повинно бути якомога менше. Так, якщо порівнювати, наприклад, з минулими сезонами, цей сезон виглядає ще ніби таким добреньким, але все одно воно є. Знаєте, я думаю, що це ще пов'язано, можливо, з якимись нашими набутими інстинктами поведінки. Я вам розкажу одну історію а, про <laughs> неадекватну поведінку. А, ми відпочивали з хлопцем у Туреччині, там біля готелю є такі басейни. І там дуже часто проводились якісь активності, і ось нам запропонували пограти у волейбол в басейні. І з нами були діти, там десь три-чотири дитини, років восьми, і нас двоє двадцяти років, і були ще дорослі чоловіки, батьки цих дітей. І спочатку ми грали прикольно, але потім у цих чоловіків щось вімкнулось в голові, що вони почали грати агресивно.
Мені здається, що це вже просто відрив від реальності і інстинкт показати себе супер-пупер класним, не дивлячись, у якому просторі ти знаходишся. Вони могли дозволити собі грубо вибити м'яч у мене з рук, а я тоді <laughs> була ще молодшою на два роки, ніж зараз. Якось агресивно грати з дітьми. Це виглядало доволі дивно. Їх реальність не співпадала з реальністю іншої. Ось, здається, на холостяку так само, що у деяких дівчат настільки сильно включаються оці інстинкти конкуренції, що вони бачать тільки лінію задавити суперницю, якось на неї криве слово сказати, щоб показати себе кращою, ніж вона, щоб показати, ось вона постить ці оголені фотки, а я ні, я така свята, в мене такого немає. Хоча насправді цього не потрібно робити. Всі і так побачать, що ти класна і крута просто по факту, якщо трохи поспілкуються з тобою там більше, ніж п'ять-десять хвилин. Так, мені дійсно хочеться, щоб в українських шоу більше транслювались любові, поваги жінок одна до одної, тому що я вважаю, що це дійсно є проблемою суспільства, що жінка виставляється жінці ворогом, і я не хочу, щоб це <laughs> надалі було так. Хочеться розбивати ці стереотипи. Звісно, там були дівчата, які і нормально себе вели, і не впадали в оцю нездорову конкуренцію, і залишались перш за все людьми, і якось старались більш реально оцінювати ситуацію і коментувати її. І трошки перекотимося вже до другого випуску, саме до побачення. І тут мені хочеться розповісти про побачення холостяка з Анастасією з Одеси, яка, так знаєте, неохоче розповіла свою історію життя. Вона розповіла, що вона жила три роки за рахунок іншого чоловіка в Мексиці, залишивши своїх дітей в Україні зі своїми батьками. І вона отримувала гроші від того чоловіка, вона не працювала, але це був такий в неї спосіб заробітку жити з мексиканцем. Він давав їй гроші, вона відправляла їх в Україну для своєї сім'ї та також сама жила за ці кошти. А так, можливо, назріває питання, а чому вона не пішла працювати, чому вона кинула своїх дітей і так далі. Але знаєте, це такі риторичні питання, і мені ось дуже не сподобалось, що як все одно не намагались відбілити холостяка, не вдалося, тому що він ставив їй питання з таким засудженням її.
Я вважаю, що це теж трохи некоректно до людини, тому що ми не знаємо повністю її історію, чому вона так вчинила, чому в той момент потрібно було поїхати, чому вона так довго не забирала своїх дітей і так далі. Потім сплели усі інтриги, <laughs> скандали і розслідування. Ця сама дівчина написала, що був жорсткий монтаж, що холостяк задавав їй дуже провокативні і засуджуючі її питання, ще більше, ніж нам показали цього в шоу. Також там було е, тема побачення, це день народження її сина, якого привезли. В неї не спитали дозволу на публікування відео з її сином, їй не дозволили сидіти біля свого сина. І нам показували її як таку відсторонену маму, якій взагалі пофіг на свою дитину, і її цікавить тільки там холостяк і скільки грошей вона від нього може отримати. Можливо, по монтажу і по шоу самому питань немає, тому що це ж все-таки шоу. Але, блін, оце ось засудження за твоє минуле, ну, мені здається, це too much, тому що, можливо, вона прийшла змінитись, можливо, вона замахалась так, що вже хоче знайти просто якусь людину для нормального життя, там, де вона буде. Можливо, вона вже і не хоче, щоб її так забезпечували, і вона вже сама стала на ноги, але кому це цікаво, коли є така тема утриманки, і потрібно її отак розвивати, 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 що і при цьому активно засуджуючи, що ось так бути не повинно. Але я повторюсь, це її справа і справа кожної дівчини, як вона хоче жити. Якщо в її голові, в її сім'ї панує ідилія, мир, дружба, жвачка, то це класно, чому би ні? І перестрибнемо до третього випуску, де одній з учасниць випала карточка розповісти щось брудне про інших дівчат. Це теж така провокація. Як дівчина буде висвітляти себе на фоні інших, що вона буде казати, але це завдання вже є проявом якоїсь мізогінії, що ось обов'язково хтось повинен вилити купу бруду про інших учасниць. Можна сказати, що це залишається на совісті самої учасниці, як вона буде відповідати. І справді, там про деяких вона казала щось таке нейтральне, але про деяких щось настільки е, некоректне, що, чесно, було дуже соромно дивитись на таке. Ну і взагалі, якщо дивитись випуски, то ви помітите якусь таку агресію пасивну та активну у випуску.
Як вони коментують одна одну, як вони в деяких випадках відносяться одна до одної. Я вважаю, що в свідомості дівчат вже потрібно закладувати трішки інші цінності. Я думаю, що потрібно більше закладувати, що жінка жінці не ворог, що не потрібно боятись робити жінці компліменти, що не потрібно засуджувати, як живе хтось інший, світогляд якого відрізняється від твого. Що якщо дівчина постить о, якісь пікантні фото в Інстаграм, це не значить, що вона легкодоступна чи представниця найдавнішої професії. Так, я розумію, що це було шоу «Холостяк», де, в принципі, увесь концепт – це боротьба та конкуренція за одного чоловіка, але ця конкуренція може бути більш адекватною та доброю. Особисто б я хотіла, щоб на телебаченні та в інших шоу транслювалось більш адекватне ставлення до людей, до їх вибору, до вибору їх життя, тому що все ж таки це переноситься у реальне життя, тому що багато людей засуджує тебе, навіть не поспілкувавшись з тобою, або поспілкувавшись одну хвилину, дізнавшись один факт з твого життя, що там ти колись не <laughs> перевів бабусю через дорогу, і все, ти вже такий поганець, і з тобою спілкуватись не можна, і так далі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи згодні ви зі мною, що потрібно викорінювати мізогінію та стереотипність про жінок у українських шоу та на телебаченні. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок та побачимось у наступному відео.